Вітаю, шановні колеги. Я Олександр Чередніченко, консультант із впровадження системи ARIS та офіційний партнер розробника ARIS компанії Software A G в Україні. Вже більше двадцяти років допомагаю компаніям в Україні за кордоном налагоджувати управління бізнес-процесами з використанням методології та програмних продуктів ARIS. В цьому відео ми поговоримо про таке. Ви познайомитесь із існуючими платформами ARIS, хмарною та Enterprise, а також ми дуже оглядово подивимось на головні відмінності цих платформ. Декілька слів про саму систему розробника. Власником системи ARIS є приватна компанія Software A G, яка входить до структури американського холдингу Silver Lake. ARIS рік тому відсвяткував тридцятирічний ювілей, і на момент запису цього відео на ринку доступна десята версія системи. Це, безумовно, світовий флагман серед систем для моделювання бізнес-процесів і архітектури підприємства. Зараз у світі нараховується більше двадцяти мільйонів користувачів системи. В Україні ARIS широко застосовується у фінансовому секторі, у агросекторі, ай ті, девелопменті та енергетиці. ARIS представлено двома платформами – хмарною Cloud та Enterprise. Технологічні відмінності між цими платформами фактично немає, а от функціональні є. Що це значить? З точки зору о, збереження, створення контенту, тобто діаграм, відмінності дійсно нема. Тобто, наприклад, ви можете зберегти дані із Cloud у більш просунутій версії, перенести ці моделі. І що головне, навпаки, тобто з більш просунутої версії Enterprise можна переносити контент у е, клаудну або хмарну версію. А от функціональні відмінності означають, що у більш просунутої версії Enterprise більше додаткових модулів для аналізу, адміністрування та управління процесами. Клауд-платформа представлена е, трьома типами підписки: Basic, Advanced та Enterprise. В свою чергу Enterprise має дві підписки: Cloud та On-Premise, або як ще його називають Standalone. Але фактично Enterprise Cloud належить до двох світів. Тобто функціонально він такий самий, як і On-Premise, але хоститься фактично на серверах е, Software A G. Е, в Україні найбільш розповсюджені версії Advanced Cloud і Enterprise On-Premise.
Тепер поговоримо, які ключові відмінності між платформами Cloud та Enterprise. На сайті aris крапка com наведено перелік ключових відмінностей цих двох платформ. Тут зрозуміло, що Advanced має менше функціоналу, деякий обмежений, деякий просто відсутній. Про це більш детально ми поговоримо в окремому відео. Проте зупинимось зараз на головних відмінностях. По-перше, Enterprise версія може бути встановлена на ваших серверах. Cloud – це тільки доступ через веб і на сервера Software A G. По-друге, Enterprise має десктоп-версію для моделювання. У клаудній версії моделювання відбувається виключно у браузері. По-третє, Enterprise версія має більш широкі можливості для управління контентом та діаграмами, а також функціонал для бізнес-аналізу. Крім того, Enterprise версія має більш широкий функціонал адміністрування системи. Це і налаштування інтерфейсу, це налаштування методології, створення кастомізованих звітів, це налаштування доступів до самої системи і до окремих розділів вашого репозиторію, це автоматизація певних рутинних функцій, наприклад, автоматичне бекапування репозиторію і вашого контенту. Якщо ви хочете протестити систему, дивіться наше окреме відео по реєстрації демо-версії ARIS Cloud Advanced. Посилання буде в описі до цього відео. Дякую за перегляд. У разі виникнення питань, будь ласка, звертайтесь. Контактну інформацію ви зможете знайти у описі до цього відео.